Слава Україні! Сьогодні в нас 27 серпня. Ми знаходимося у підніжжя гори Говерла. Зайшли трошки відпочити і попали на чорничник. Тут багато людей ходить, але маса чорниці. Отакий гарний ялиновий ліс. І все в чорниці. Погода чудова, тихо, тепло. І ми трошки запасаємося вітамінами. Росте вона в отакому сфагнум моху, так як і культурна лохина. Верховий торф, вже сфагнум перетворюється на верховий торф. Сфагнум от ось такий. І вона тут чудово, як в подушці. Так що лохина — це прародич чорниці, і її теж потрібно вирощувати в такому субстраті. Тут немає ні землі, нічого. Звичайно, врожай не такий, як у лохини, але все рівно тут от така полянка, сонечко потрапляє сюди, вона смачна, корисна, вітамінна, екологічно чиста, бо це серце Карпат. От. Звичайно, ми промислово збирати її не будемо. Ось такі ягідки. Дуже смачні. Так що така природня краса в нас на Україні. Дуже гарний ліс. Такі ялинки десь метрів по 30. Природа чудова. Дякую за увагу. Будемо підкріплятись вітамінами і надалі. Слава Україні! Героям слава!